Роблю тутор на ось таку укладку. Тут все максимально просто. Ставимо лайк, зберігаємо відео, почнемо. Головний фактор – робимо цю зачіску на чисте волосся. Після миття одразу наношу крем-сироватку, така незмивна штучка від Tresemme, просто ось так розподіляю руками. Далі висушую голову феном, але перед цим обов'язково термозахист. І от на повністю чисте сухе волосся починаємо робити зачіску. Беру ось таку конусну плойку, саме з конусною плойкою виходять такі гарні локони. Я ніяк не закалюю волосся, просто розподіляю на дві частини. Дивіться, які дії я роблю проти свого обличчя, починаю крутити локон. Коли перша половина майже готова, я беру ось так деякі локони біля коріння і ще їх підкручую для більшого об'єма. З іншою стороною так само кручу в інший бік від обличчя, окрім першого локону, його я прокручую ось так, бачите на відео. Загалом це все. Далі розподіляю це руками, вверх-вниз голову, і ось такий гарний об'єм, така класна зачіска в мене виходить. В мене волосся доволі тяжке, але саме з цією зачіскою чомусь локони в мене тримаються, тому я навіть це не фіксую лаком. Так, це максимально швидко, не ідеальні локони, але мені це і подобається. Якщо хочете більше відео про мої волосся, про мій догляд, пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!